Вітаю від імені всіх активних та амбітних молодих вчителів Дніпра. Я вчитель початкових класів та англійської мови Філоненко Анна Олександрівна, а це мої маленькі розумнички. Незважаючи на свій скромний стаж роботи, вже маю чим пишатись, адже невпинно навчаюсь для вдосконалення себе та своїх уроків. Мої діти вже з першого класу приймають участь в конкурсах, займаючи в них призові місця, що не може мене не тішити. На наших уроках завжди є місце для творчості, місце для креативу та польоту фантазії. А різноманітні досліди та експерименти – невід'ємна частина пізнання світу. Та й дистанційне навчання, як виявилося, може бути цікавим завдяки використанню новітніх програм. Нам ніколи не буває сумно. Ми встигаємо і вчитися, і яскраво відпочивати разом. І віримо, що все найкраще і найцікавіше ще попереду.
Я люблю вчитись, тому що дізнаюся щось нове.
Я люблю школу, тому що можна стати розумніше.
Мені подобається навчатися у школі. Ми дізнаємося багато нового.